Привіт, це інформаційне відео про нашу плівку хром. А, от на цьому молдингу було пошкодження. Ми виконали підготовку, ну, шляхом там перетирання абразивними кругами різної зернистості, вирівняли поверхню хрому і зробили оклейку в нашу плівку Carlos Хром Срібло. Отримали класний результат. Для того, щоб, ви, щоб оці молдинги не відрізнялись від цього, ми оклеїли весь ряд молдингів у срібло Карлос. І можна навіть спостерігати, в принципі, оце у нас заводський хром, а оце у нас хром виконаний за рахунок плівки. Дуже класний результат. Відносно недорого обійшовся ремонт. Плівка працює, але з певними оговорками. Ми про них розкажемо у, у наступній частині відео, покажемо, як її можна розтягувати, як не можна. Но на такі рівні молдинги це ідеальний варіант, і можна за помірні кошти відновлювати хром без жодних проблем. Плівка лягає, тримається і тримає свою хромовану поверхню досить довгий час. Можна до трьох років давати навіть гарантію на таку плівку. І тепер стосовно особливостей поклейки плівки хром, наскільки вона ще здатна розтягуватись і які можуть бути наслідки. От так виглядає рулон плівки Карлос. Це класний хром без шагрені. От. Оцей зразочок ми вирізали з нашого матеріалу рулону, і оцей зразочок це більш дорогий аналог. І я роблю таке тестування феном і високою температурою. Ну, тут не треба робити дуже високу температуру, тут достатньо зробити середню, для того, щоб хром почав розм'якати. Ну, якщо його треба натягнути на якусь поверхню, його треба погріти, він чуть-чуть починає тягнутися. От коли ми його так погріли, можна виключити зразу, він стане, становиться м'яким. Але як тільки ми починаємо розтягувати, у нас починає появлятися біління. Тобто ця плівка, вона зовсім не, не терпить сильних натяжінь, тому, як я показував, там на Таврезі був досить рівний молдинг, і плівка на ньому виглядала класно. Якщо взяти її повністю покласти тепер на темний стіл, ми побачимо, що ми побачимо, що оця діляночка, та, що не мала деформації, була приклеєна до стола, вона залишилась хромованою, а оця діляночка стала білою. Тому це треба враховувати при поклейці даної плівки і правильно підбирати під неї деталі. Якщо деталь потребує сильного натяжіння, то її, на жаль, можливо, навіть треба робити в стик, щоб не допускати цього некрасивого біління плівки.